І от нагадаю моє перше знайомство з Юлією Свириденко колись ще під час коронавірусу в 2020 році, в грудні 2020 року, Мілованов презентував свою трудоздібність, що в суботу, от ця фотографія, виклав в мережу фотографію, бачите, вони то лі в масках, то лі в намордниках, хтось їм навісив. Ну, це знову ж таки демонструє, як вони готові виконувати любі команди. І він написав: «Фотка дня. Давно не було. Робота. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, заступниця міністра економіки Світлана Панайтоїді, радниця прем'єр-міністра Наталія Бойко в кабінеті у заступниці керівника офісу Юлії Свириденко. Юлія десь на іншій нараді. Де, цікаво. А квіти за нашою спиною – це привітання Юлії Свириденко з днем народження, яку сьогодні вона проводить на роботі». І <laughs> нібито, бачите, потужна потужність. Працюють в суботу, в день народження. Подивіться, ще раз подивіться на цю фотографію. Люди в намордниках сидять в кабінеті заступника голови Офіса президента. Хто сидить? Прем'єр-міністр Шмигаль. Прем'єр-міністр, не знаю, друга чи третя людина, а може й перша, я не знаю, як рахувати, в країні, сидить на приставному стільці в кабінеті Свириденко, яка пішла вирішувати державні справи.